Бажаю здоров'я, шановні аграрії! Компанія «Полетехніка» на битві агротитанів, і ми починаємо.
Доброго дня! Сьогодні ми на битві агротитанів представляємо самохідний оприскувач STARA Imperador чотири тисячі. Це єдиний оприскувач, в котрому штанга розположена посередині. Ще перевагою цього оприскувача є його кліренс. Він регулюється від метра шістдесят до двох метрів, і також присутня гідроколія, тобто оприскувач може розсуватись від два і вісім до три і п'ять, тобто можна зайти в будь-яку міждурядку. В цьому оприскувачу присутнє справжнє форсуночне відключення, що економить ядохімікати порядка п'яти відсотків. Оприскувач управляється монітором Topper п'ять тисяч п'ятсот, в котрому зашита і навігація, і пофорсуночне відключення, і камера заднього огляду, тобто ми на ходу можемо дивитись, як працює наша задня штанга, а також можемо дивитись, коли ми паркуємось. В цьому оприскувачі присутній крабовий хід, тобто задні колеса йдуть за передніми, і це дає нам мінімум витоптування, а це наш врожай. Ми з кабіни бачимо штангу, тому що вона у нас не позаду, а посередині. Ми можемо вліво либо вправо дивитись і її бачити. Штанга у нас підсвічується прожектором синій луч. Ми вночі бачимо, як працюють форсунки. Якщо якась форсунка забилась, ми можемо цей огріх побачити. В цьому оприскувачі бак чотири куби. Завдяки насосу Банджо, якого производительність тисяча сто літрів в минуту, ми заповняємо цей оприскувач за чотири-п'ять хвилин.
Вашій увазі представлений MERLO навантажувач тридцять вісім точка десять. Так, що нам падає в першу чергу в очі, що ми маємо сухі дискові тормоза, для це, що зменшує нам амортизацію, затратну частину. Далі ми маємо з вами машину, яка має гідростатику, так, немає тут коробки передач. Маємо автономну гідравліку, так, що полегшує роботу механізатора. Маємо педаль інчинга, де в машині ми взагалі не використовуємо гальма. Так, ми перерозподіляємо поток і таким чином робимо пару операцій, три операції одночасно. Далі ми бачимо, що кабіна захищена е, такою защитою зверху, да, для безпечності клієнта. Е, У нас тут є сертифікати ФОПС, РОПС по безпечності. Кабіну маємо саме більшу в класі, метр десять в ширину. Маємо двигун сто п'ятнадцять кінських сил. Більше він нам не потрібен, тому що ми маємо не шестеренчатий насос, аксіально-плунжерний, і він працює по потребі. Скільки нам потрібно, стільки він видає. Взагалі, MERLO – це модульна конструкція, так, на якій навішана у нас кабіна, двигун, стріла. Якщо подивитись по стрілі, ні одного трубопровода ми чи гідравліки ми взагалі нічого не бачимо. Так? Чому? Тому що в процесі експлуатації, щоб не було пошкоджень, тому все знаходиться у нас в стрілі. І обслуговування у нас все в одній точці ззаду. Якщо подивитися, що на машину, у нас взагалі немає баласта. Так? Чому? Тому що в машину зашито, якщо ми бачимо по периметру брус вісімсот кілограм, і це низький центр тяжесті машини. Тому машина завжди збалансована, і якщо вже йде якийсь перегруз, у нас стоять датчики. На стійці в машині у нас показує кольором. Якщо доходить до красного кольору, машина просто зупиняє роботу для безпеки життя механізатора. На сьогоднішній день ми маємо гарантію на машину один рік, ми маємо фінансування, так як зовнішнє, так і внутрішнє, тому звертайтеся до нас, ми знайдемо найкращі умови для вас.